Наукова бібліотека запрошує вас поринути у світ цікавих фактів із життя Тараса Шевченка, щоб ще глибше зрозуміти його значення для України та всього світу. Тарас Шевченко народився дев'ятого березня тисяча вісімсот чотирнадцятого року в селі Моринці, Звенигородського повіту, Київської губернії, в родині кріпаків. Батько, Григорій Іванович, і мати, Катерина Якимівна, важко працювали, щоб прогодувати сім'ю. Ранні роки Тараса були сповнені важкої праці, злиднів та втрат, зокрема, ранньої смерті матері. Ці обставини вплинули на формування його світогляду та подальшу творчість. Особливу роль у вихованні малого Тараса відіграв його дід Іван, який розповідав онукові про славетні часи козацтва. Ці історії пробуджували в юному серці любов до України, повагу до її історії та волелюбний дух. Незважаючи на важке життя, Тарас прагнув до знань. Він самостійно навчився грамоті та виявляв неабиякий талант до малювання. Шевченко був не лише геніальним поетом, а й талановитим художником. Його ранні роботи включали копіювання ікон та створення портретів селян, що відображали реалії життя того часу. Перші уроки живопису Тарас отримав у дяка-маляра. Знаковою подією в житті стало знайомство з художником Іваном Сошенком, який допоміг йому почати професійне навчання. Завдяки зусиллям Карла Брюллова, Василя Жуковського та інших митців, Шевченка було викуплено з кріпацтва, що дало йому можливість повноцінно займатися творчістю. Шевченко став академіком гравюри, новатором у техніці офорту. Його серія «Живописна Україна» стала важливим внеском у відображення історії та культури України. Шевченко брав участь в археологічних експедиціях, вивчаючи та зберігаючи історичну спадщину. На жаль, багато робіт Шевченка було знищено або втрачено, і ми можемо лише здогадуватися про їх художню цінність. Факти про заборонену творчість. Перша збірка «Кобзар» стала справжнім вибухом в українському суспільстві, маючи революційний вплив. Поема «Гайдамаки» відтворювала трагічні події Коліївщини, а цикл в казематі увійшли вірші, написані в ув'язненні, пронизані болем і вірою. Твори Шевченка таємно поширювалися, переписувалися та заучувалися на пам'ять, адже вони були заборонені цензурою та переслідувалися за вільнодумство. Незважаючи на заборони, творчість Шевченка жила в серцях українців, надихаючи їх на боротьбу за свободу та незалежність. Його вірші, написані понад сто п'ятдесят років тому, залишаються актуальними й сьогодні, відображаючи сучасну боротьбу України. Цитати з творів Шевченка перегукуються із сучасними подіями війни, надихаючи українських воїнів та волонтерів на захист батьківщини.